Так, друзі, я сьогодні закривала кабачки і закривала огірки з кетчупом. Я їх не люблю, але мама захотіла, і я закрила її з кетчупом. 4 того, 4 того. Дивіться. Рецепт. О, згадала. Сьогодні я хочу закривати огірки із кетчупом чилі. У мене такий рецепт: 7 стаканів води, 1 стакан оцту, 2 столові ложки солі, 1 стакан цукру, 8 столових ложок кетчупу чилі. На дно літрової банки кладемо одну горошину перцю духмяного, одну горошину чорного перцю і одну гвоздику. Накладаємо огірочки і заливаємо маринадом і стерилізуємо 10-15 хвилин. Ну, це маринад написано в мене на 5 літрових банок. Я не знаю, чи в мене стільки буде, тому що в цьому році криза із огірками. То я маринад поставлю, схолоджу, повністю поставлю до холодильника, якщо лишиться, а потім буду ще щось робити з ним. З моменту закипання 15 хвилин стерилізуємо. Ну що, огірки з кетчупом я закрила. Не чекала я дрібненьких, бо якщо буду чекати, то буду взагалі без огірків. Мамину хотілочку я виповнила. Обід. Набрала відро 22-літрове води і клумак із кабачками. І мені треба піти он туди нагору. Зараз я візьму все. Якщо вийде в мене, я вам покажу, як мені його перти треба. Так, ну поїхали. Головне не загубити телефона, або щоб він у відро з водою не впав. Якщо трошки вас ментеляє, <laughs> вибачте, бо незручно. Відро вже роз'їжджається. Я вас просто держу аж, ну, як зрозумієте, клумак держиш, несеш на плечі майже телефон. Рука зігнута.
Дуже крутий бугор. Тяжко іти, та ще й отако, коли спека. Правда, коли її нема. Фух. Ой. Хай йому грець. Хорошо жить в селі, коли є. Ой, чоловіки, робота, да. А де ж ти, мій дурник? Рябчик, ти де? Життіньку. Фух. Так. Кабачки лишаємо. Фух. Ай, воду несемо. Ну і кабачки теж зараз занесу. Оце старий не хоче. І більше бісить, коли я ледве притягну його сюди, а він бере і що? Перекидай. Фух. Ох і спека. І тепер дивіться, берега туди не видно, там бачите, як бугор. Тяжко нести. Ну, я вам не жаліюсь, ні. Я просто показую реалії. Ну що, їсиш кабачки? Да? Що, тобі подобається, як я тебе гладю? Всім ласка подобається, Рабчик, так? Рабчик, Рабчик. Рабчик мене геть твій кусає. Забирай своїх гидів. Такий хлопчик мій маленький. Сьогодні знову дві красуні заквітнули. Ну, красуні дві. Дві квітки. І ось друга маніпусічка, правда. Але ж хвайна, дивіться, яка. Дивіться, яка хвайна. Отака. І тут ось вже квітає теж. І там будуть. І там буде те.
Чи ні, дивіться, яку пилюку носить, дивіться. Дивіться, отуди його. Ото пилюка. Що це за трендець? Це капець якийсь. Оце зносить з полів. Усе. Яка пилюка стоїть, бачите? Вітер здійнявся, це знову дощу чекати. Трішки ніби нахмарилося, воно взяло зараз. Знесе, та і на тому буде все. Да, така зараз у нас погода незрозуміла. І ми зараз не такі, як були люди раніше, але ж і природа. Дивіться, дивіться, листки, пір'я. Це капець. О, чуть мій цей, <laughs> як його там, одноокий. Мій красавчик. Мій красавчик. Да. Ляпає дощ. Видно вам чи ні? Дрібненький, може ще спуститься.